Привіт, друзі! На продажу у нас Yamaha Jog S A тридцять шість. Найпопулярніший скутерок на сьогоднішній час. Скутер чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. От, одна із самих-самих популярних моделей взагалі із японської техніки, хоча зроблена вона в Тайвані, Made in Taiwan. От, хороший, якісний скутер, от, на якого є всі запчастинки, з великим сидінням, їде непогано, ну і один із самих економних. Так, давайте по порядочку. Задня гума у нас стоїть заводська, практично в ідеальному стані. От, е, колодочки взагалі як нові. Далі. Пластик у нас в такому коричневому красивому кольорі. Багажник доволі таки непоганий, можна кофрик вчепити, багажник в рідній фарбі. Так, скутер у нас тринадцятого нуль сьомого тринадцятого року випуску. Бак чистенький, ідеальненький взагалі. Навіть без натяків на, на іржу. Ключик один Yamaha оригінальний. Так. Є у нас така на сидінні невеличка виємочка, щось на скутері стояло, вона вирівняється, коли ви будете кататися з часом. Так, під сидінням. Під сидінням все добре, все чудово. Ну і на сидінні у нас тут вказано також тринадцятий рік випуску, тобто тридцять шоста Yamaha у нас тринадцятого року випуску. По пластику немає ні подряпинок, ні дефектів, взагалі нічого. Без ніяких питань. На скутері у нас всього-навсього п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, пробіг оригінальний. От слідуюче Т О, бачите, у нас на сімнадцяти тисячах кілометрів. От масло ідеально чистеньке, фільтр також. Так виглядають кнопочки. Все, все супер. Взагалі по скутерочку п'ятнадцять тисяч для даного апарата це взагалі нічого. Я, я б сказав, що це взагалі стан нової техніки, так як скутер ще був на заводській гумі, відповідно передня живенька, а задня вже зносилася. Гума ходить якраз в районі п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Передню я поставив назад, а спереду стоїть нова гума. От, от так. Так, далі йдемо. Скутер такий коричневий перламутровий колір, гарненький. Гума, як я й сказав, новенька. Все супер по, По вилочці також все окей, вилка працює, вона гідравлічна. В загальному взагалі без ніяких питань. Повністю все ціленьке, пластик в ідеальному стані. Оцінюю взагалі мопедик як новий. Так, заведемо, послухаємо. Гарно, рівненько працює. Без ніяких зайвих звуків взагалі. Так, оптика. Коротше, у нас все як завжди з цими лампочками. Так, лампочка згоріла. Поставимо новеньку, все буде працювати. Так, ідемо далі. Поворотнички передні працюють. Задній також, габаритик працює. Я не знаю чому. Можливо, вони там десь в Японії, чи в нас, чи в контейнері. От дуже-дуже часто буває таке, що лампочки не працюють. Не знаю, чому так, але от якби дуже часто таке буває. Так, ну давайте, як завжди, невеличкий тест-драйв. Попробуємо, як вона біжить. В принципі, п'ятдесят п'ять шістдесят. Для цієї модельки це максимальна швидкість. От такий доволі величенький скутерочок, величеньке сидіння, можна навіть і вдвох сісти, і одному, скажімо так, людям зі зростом в районі метр дев'яносто буде зручно на таких апаратах їздити, так як тут пологий пол, такий зручненький апарат, одним словом. Ну і по запчастинах доступний. Єдине, що проблемне в нього місце, це помпа, тобто сальник помпи, а так в загальному практично ідеальний скутерочок. Так, ну пробуємо.
Так, по швидкості у нас шістдесят плюс. Дуже гарно їде. В принципі, питань взагалі немає. Окрім лампочки. Лампочку, звичайно ж, замінимо, це не питання. Коштує вона в районі там п'ятнадцять-двадцять гривень. Так, в загальному стан просто ідеальний. Що по, скажімо так, по пластику, що по двигуну, по гумі. Все супер. Так що, хто хоче встигнути придбати, телефонуйте, контакти вказані під відео. Техніка розмитнена, ставиться на облік. Сертифікат відповідності я також зроблю. Так що звертайтеся. Контакти вказані під відео.